Вітаю! У мене є дуже цікаве питання до лікаря. Анастасія, підскажіть, будь ласка, чому, якщо я йду до свого лікаря з результатами своїх цукрів, а він мене відправляє здавати ще якісь холестерини до офтальмолога, який це взагалі має зв'язок до цього?
Розумію, що цукровий діабет хочеться так і обмежити рівнем цукру. От міряю глюкометром, все класно, значить і все класно. Але насправді цукровий діабет – це більше, ніж підвищений рівень цукру в крові. Адже ми не завжди міряємо не в кожну секунду часу цей цукор. І піки цукру від їжі, від нервів, від недосипів, від відсутності фізактивності теж бувають. І зайвий цукор може залишатися в інших органах. І ось, які не болять, в яких немає симптомів. От високий цукор ми можемо побачити цифрою на глюкометрі. А що відбувається в нирках, ми не можемо дізнатися. І цукровий діабет другого типу має органи мішені. Ці органи, де в першу чергу утворюються ускладнення, відкладається цей цукор, і їх треба контролювати, тому що вони не болять і ніяк про себе не дають знати. Думаю, що саме це є причиною того, що вас відправляють на все на світі. Тож давайте розберемо, що є реально важливим. Нирки, очі і піклування, я би так сказала, про серце і судини. Чому нерви, очі, нирки, очі, нерви? Тому що це органи, які містять тонесенькі судини, і відкладання зайвого, назвемо це так, цукру саме в тонесеньких волокнах призводить або може призводити до ускладнень найчастіше і дуже швидко. Тому що, знаєте, тонку судинку забити зайвим цукром набагато швидше можна, ніж якусь велику аорту. Тому нирки, очі, нерви і серце. Що треба здавати? Скажімо так, 5 аналізів, 5 контролів, які необхідно робити, якщо у вас цукровий діабет другого типу. Цукор глюкометром. Робимо обов'язково, але це не рахується, це не лабораторний показник. Лабораторний – це глікований гемоглобін. Це середній рівень цукру за останні 3 місяці. Це цукор в кожний момент часу, його середнє значення. Іначе, як ми глюкометр міряємо, і до, і під час, і після їжі. Тобто такий більш стабільний показник, що було з цукром за 3 місяці. Саме цей показник каже про те, чи є діабет під контролем, чи трошечки вистрибує з-під контролю. Друге – це перевірити нирки. Як? Не УЗД, і не КТ, і не МРТ, хоча є й такі питання. Щоб перевірити якісно, що треба зробити? Зробити аналіз альбумін сечі. Це поява малесенького білку в сечі.
Нирки що роблять? Вони фільтрують кров. І якщо в нирках є, так назвемо їх, дирочки в нирках, то через ці дирочки буде проходити білок, білкові молекули і з'являтися в сечі. Тому мікроальбумінурія, так раніше називалися, малесенький білок в сечі, зараз називається альбумін в сечі, аналіз. Це перше, що каже про те, чи є ці дирочки в нирках, чи ні, чи нирки ушкоджені, чи ні. А третій показник – це креатинін. Креатинін – це аналіз, який здається по аналізу крові, але теж свідчить про функцію нирок. Завдяки креатиніну лікар, а зараз вже й більшість лабораторій приватних, рахує швидкість клубочкової фільтрації. Тобто, як нирки фільтрують кров. Не тільки, чи є там дирочки, чи ні, білко, а як вони фільтрують, як вони працюють. Тому швидкість клубочкової фільтрації альбумін в сечі – це те, що закриває питання, чи все класно в мене з нирками, чи ні. Адже діабет – це може бути і вплив на нирки. Очі. Як перевірити очі? На жаль, по крові чи по сечі очі перевірити не можна, треба йти до офтальмолога. І тому вас скеровують до офтальмолога раз на рік або раз на 6 місяців, а можуть скеровувати раз на 3 місяці або щомісячно, в залежності від того, яка картина на очному дні. Тут маю відмітити, що часто мені задають питання: та я класно бачу, я не ношу окуляри, як ви, лікарю, мені не треба перевіряти очі. На гостроту зору цукровий діабет не впливає. Гострота зору – це інші питання офтальмологічні. Діабет може впливати на відкладення цукру в тонких судинках. Тонкі судинки на сітківці. Щоб перевірити сітківку, потрібно піти до офтальмолога, розширити очне дно і через зіниці побачити цю сітківку і подивитись, які там судинки. Рівненькі, тоненькі, красиві трубочки рожеві чи забиті цукром, назвемо їх так. Зроблять фотофіксацію, це обов'язково. Фотка вашого очного дна. Напишіть в коментарях, чи є у вас така фотка. Тому що у нас є фотки всього, але очного дна не всі колекціонують. Але люди з цукровим діабетом другого типу мають це робити, щоб порівнювати кожен рік фотографію очного дна і дивитись, і самостійно аналізувати, піклуючись про свій діабет, і з лікарем обговорювати ситуацію, чи не забиваються очі цукром, назвемо так. Так ми перевірили нирки вже і очі. Перевірити нервову систему якимось аналізом, на жаль, не можна, але постійно аналізувати стан чутливості, чи немає поколювань, оніміння в руках, особливо в кінцівках, руки, ноги. Потрібно, і якщо є такі скарги, то звернення до ендокринолога спершу, щоб зрозуміти, чи це не вплив цукрового діабету.
І сказала категорію піклуватись про серце і судини. От ви можете подумати, та мені 20 років, де там той інфаркт? Да, він може не близько. Але цукровий діабет другого типу – це те захворювання, яке може ушкоджувати і серце, і судини, і підвищувати ризик і інфарктів, і інсультів. Це просто факт, не треба цього боятися чи переживати через це, але контролювати серце і судини необхідно. А для цього потрібно міряти тиск. Ну, може, вам і не треба міряти кожен день зранку і ввечері, але якщо у вас є артеріальна гіпертензія, підвищений тиск на постійній основі, або ви приймаєте медикаменти, призначені кардіологом, то для вас контроль тиску зранку і ввечері є обов'язковим. Це ви в пам'яті, Софія, тримайте, що колись і артеріальний тиск потрібно буде міряти регулярно. Зараз так поміряти, побачити, що він класний, і залишити це поки в спокої. І що потрібно ще контролювати, це рівень холестерину. Аналіз називається ліпідограма, це холестерин, який розписаний по фракціям. Це жири крові, які розписані по фракції. Гарні жири крові, погані жири крові, і одне поділене на інше виводиться як там індекс атерогенності. Конкретно вам в 20 років до 35 років за тим індексом атерогенності слідкувати не потрібно, але за холестерином, який він підвищений, який підвищений, гарний підвищений, чи поганий підвищений, чи все в нормі, ну, зниженого холестерину не буває. Потрібно слідкувати, щоб вчасно допомогти серцем і судинам справитися з цим надмірним рівнем жиру, який протікає в крові.
Угу. А як часто треба здавати такі аналізи? Є якийсь відрізок, коли потрібно всі підряд перевіряти?
Не рідше одного разу на рік. Це точно, але можуть бути скерування раніше, раз на 6, на 3 місяці. Якщо ми кажемо про глікований гемоглобін, середній рівень цукру за 3 місяці. Якщо з діабетом все стабільно, гарно, то раз на 6-12 місяців достатньо. Якщо не гарно, то треба ж слідкувати, коли стане гарно, тому кожні 3 місяці. Якщо з нирками все добре, то раз на рік достатньо. Якщо є якісь сумнівні результати, то скерують раніше. За холестерином теж один раз на рік контролювати достатньо. Тиск.
Щоденно 2 рази на день, але для категорії, в якої, крім діабету, є ще підвищений тиск або прийом медикаментів.
Тобто, якщо вести здоровий спосіб життя, правильно харчуватись, займатися спортом, то є ймовірність того, що все буде позитивно, аналізи будуть більш-менш в нормі, навіть при діабеті.
Я б сказала, що це ідеальний світ. Так має бути в ідеальному світі. Але бувають випадки, думаю, що ви зі мною погодитесь, Софія, коли що б ти не робив, цукор не ідеальний. І це нормально, це життя, він не завжди може бути ідеальним. Але слідкувати, чи це не ідеальні епізоди, рідкісні моменти, називаємо їх так, неідеального цукру, чи вплинули на серце, нирки і очі, потрібно регулярно. І краще бачити, що воно не вплинуло, і все одно робити це регулярно, щорічно, але це потрібно робити. Да і взагалі контроль аналізів – це в якійсь мірі чек-ап і потреба прокоментувати ці аналізи з лікарем. А на прийомі в лікаря можна почерпнути для себе багато цінної нової або мотивуючої інформації для того, щоб життя з цукровим діабетом стало краще і здоровіше.
Так, погоджуюсь. Я насправді абсолютно погоджуюсь з кожним словом і сама роблю чек-ап. Наприклад, навіть вчора здавала аналізи, тому сподіваюся, що завдяки моєму способу життя вони будуть більш-менш хорошими і позитивними, і я ще один рік зможу прожити спокійно.
І наступні теж ви зможете прожити спокійно.
І наступні теж. <laughs>
Компенсований діабет – це запорука того, що не розвивається ускладнення або розвивається в дуже легкій формі, і це жодним чином не впливає на якість життя. Софія, у вас є фотофіксація очного дна?
На жаль, немає, тому що якось в мене з зором проблем не було, тому не зверталася, не робила, але я знаю, що це потрібно, тому постараюся найближчим часом піти, перевірити.
Так, цей альбомчик дуже важливий. Це ж цікаво подивитись на свої судинки зсередини, тільки в очах це можна зробити.
Так.
А я нагадую, що Софія – це пацієнт з цукровим діабетом другого типу, який був діагностований в 20 років. І завдяки цьому діагнозу, або ще додатково завдяки тому, що Софія свідомий дорослий, вона точно покращила свій спосіб життя, і діабет став тим початком здоровішого, яскравішого і кращого життя. І саме тому ми створили цей канал, щоб розказати вам, людям з цукровим діабетом другого типу, або тим, хто не хоче його допустити, Як цукровий діабет другого типу може покращити життя, або якщо у вас немає цього діагнозу, як не допустити або максимально відтермінувати прихід цукрового діабету другого типу. Підписуйтесь на наш канал, а наша місія – ми тут зустрічаємось для того, щоб розказати все нове про цукровий діабет другого типу і головне, як покращити життя з цукровим діабетом другого типу, як зробила це Софія.